Привіт всім! Ще раз усіх з Великоднем. Всього найкращого вам і вашим родинам. А ми з вами продовжуємо навчатися, і в нас сьогодні параграф сорок вісім, і, мабуть, що ще одна з таких складних тем, але ми спробуємо розібратися. Знову ж таки, по-простенькому, це РИМСЬКА ІМПЕРІЯ, сторіночка сто п'ятдесят один, параграф сорок вісім. Запиши, будь ласка, собі в зошит. Трішки перевіримо те, що ти вже знаєш з минулих років, уроків. Дивися. Значить, в першому блоці таких невеличких перевіркових завдань, це ти мені вибереш твердження, які стосуються пунічних війн, і просто запишеш їх. Далі йтиме вправа тлумач, де ти напишеш, що таке республіка. В мене є частинки цього визначення, а ти просто їх складеш у правильній послідовності докупи. І випишеш назви органів управління у Римі. Їх тут буде, здається, тільки чотири. Ну, бачиш їх. Так, а ми переходимо з тобою все ж таки до нової теми, це РИМСЬКА ІМПЕРІЯ. Розібратися з пунктом один. Криза республіки. Ну, взагалі, криза слово, я думаю, що всім зрозуміло, це щось таке, щось таке, щось таке відбувається, що в державі, ну, стає трішки гірше, ніж до того було. А, дивися, ми можемо з тобою Римську республіку уявити у вигляді такого дуже гарного будиночка. Ми бачили, що в Римі начебто все гаразд, демократія, завоювання, так, от Рим, він таки переживає піднесення. А, а, а де ж береться криза і взагалі чому вона береться? Нам треба з тобою визначити причину. Дивись, в мене є тут червоненькі такі, не дуже гарненькі, але все ж таки цеглинки. Ну, дивись, якщо у нас Римська республіка – це такий гарний будиночок, то давай уявимо, що відбудеться з цим будиночком, якщо почнуть випадати якісь цеглинки з нього. Він просто почне валитися, він просто почне рушитися і дуже стане некрасивим, взагалі непридатним для життя, на жаль. Тому нам треба визначити, і я трошки розкажу, але ти за допомогою цих малюночків потім мені напишеш причини цієї кризи. Але дуже коротесенько, не треба писати цілі абзаци. Що ж відбувається взагалі, чому так змінилося все? А, мабуть, що основна причина – це те, що римляни будували, вони розрахували тільки на одне місто Рим. Але ж ми знаємо з тобою, що це вже в нас імперія, відбулося завоювання, територія Римської республіки досить велика. Ту форму, по суті, управління, яку вони наклали на Рим, вони її не могли тепер розширити на інші території. Ще що відбулося, дивися, війн було дуже багато, і коли воювали, брали в полон дуже багато рабів. Величезну кількість людей брали в полон, перетворювали їх на рабів, і, по суті, основна така робоча одиниця римського господарства – це раби. Але вони не зацікавлені в своїй роботі. Друге те, що відбулося, постійні оці війни, вони одних людей збагатили, а інших людей е, просто-напросто зробили такими бідняками, тому що селяни втратили свою землю через те, що довгий час воювали. А дехто збагатився на цій війні. А ще одна причина – хліб. Його в великій кількості е, надходив він із Сицилії та Африки. Дуже багато його привозили до Риму. І селянські господарства, самі римські, вони були, очевидно, неконкурентоспроможними, і просто-напросто цей хліб, який робили в Римі, він дуже, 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 дуже здешевив, і просто-напросто ці господарства теж позанепадали. Ну і, відповідно, римська влада втрачає демократичний характер, тому що багаті римляни, вони можуть все купити, вони можуть все продати. Зокрема, що купити? Вони можуть купити голоси на виборах, наприклад. Тому що роздадуть дешевий хліб людям, які голодні, і взагалі там якісь влаштують народні гуляння. З цим хотіли поборотися в двадцятих-тридцятих роках другого століття брати Гракхи. Вони були народними трибунами, вони захищали е, е, звичайний народ, звичайних плебеїв, е, бажали покращити становище міської бідноти, але, на жаль, їм це не вбла-, не вдалося. І реформи, які вони і провели трішки після їхньої смерті, було скасовано. А тепер дивися, що далі. В тебе йтиме пункт два. Ми з тобою знайомимося з дуже відомим військовим командувачем, зокрема і диктатором. Пам'ятаєш, диктатор – це той, хто має необмежені повноваження, тобто в нього вся влада в руках. Це Юлій Цезарь. Про нього багато хто знає, про нього, я думаю, ви теж чули. Це пунктик два. І я не буду тут повторюватися з цього пункту, а попрошу тебе просто-напросто виписати, що було позитивного в його політиці, що було негативного в його політиці. Ну і е, розкажу трішки про Цезаря. Цезар став, по суті, диктатором, але ж ти зрозумієш, що в нас республіка є ті органи влади, які обираються народом на якийсь певний час правління. І Юлій Цезар чудово розумів, що яким є небезпечним для його необмеженої влади ось ті прихильники республіки. Тому він почав з ними війну. Знову ж таки, були бої, вони охоплювали не тільки Рим, а там і римські колонії, в Іспанії, в Африці, в Малій Азії. І йому вдалося перемогти свого опонента Гнея Помпея. І, відповідно, що боротьба з прихильниками республіки тривала ще довгі роки. Цезар виявився дуже талановитим дипломатом, безстрашним воєначальником, але підступним політиком. Він позбавив влади царя Птолемея, а його сестру, можливо, ти чув таку красуню Клеопатру, оголосив царицею Єгипту і своєю дружиною. У Малій Азії диктатор здобув блискавичну перемогу над сином Мітридата. До Сенату прийшло послання про цю перемогу, і воно було в лаконічній формі. Я думаю, що всі знають цей вислів Цезаря. Прийшов, побачив, переміг.
Повернення Цезаря до Риму позначилося багатомісячними святами, гладіаторськими боями, іграми, роздавали хліб. вісімдесят тисяч ветеранів і незаможних громадян одержали чудові землі в провінції. Тепер більшість сенаторів були ставлениками Цезаря, тобто вони підтримували Цезаря. Вони оголосили його довічним трибуном, диктатором, а також навіть верховним жерцем. Цезар розпоряджався державою як єдиновладний правитель. Він казав, республіка – ніщо, порожнє ім'я, без тіла і обличчя. Однак деякі сенатори прагнули повернути колишні порядки і влаштували змову. Серед них був Юній Брут, прийомний син Цезаря, якому той беззастережно довіряв. І п'ятнадцятого березня сорок четвертого року до нашої ери під час засідання Сенату змовники вихопили заховані під одягом кинджали й короткі мечі накинулися на Цезаря. Відповідно, вони його вбили. Диктатор намагався захищатися металевою паличкою для письма. Але коли він побачив, що тут його прийомний син, він вигукнув «І ти, Бруте!» І це були останні слова Цезаря. Мертвий правитель лежав і у підніжжя статуї того ж самого Гнея Помпея. Диктатор е- загинув, але чи була врятована республіка? Більшість сенаторів не побажали розставатися з тими багатствами, привілеями, які дарував їм Цезар. Всі боялися повстання римського простого народу і легіонерів. Змовники втекли до Греції. Диктатора урочисто оголосили богом. І відтоді ім'я Цезар стало загальним, так називали верховного правителя. Ось такий він Цезар, а ти поглянеш на сторінці сто п'ятдесят два і випишеш, що було у нього класного зроблено, а що, в чому все ж таки він помилився. Ну і дивися, настає час нової римської держави, це імперія, і це новий імператор Октавіан Август. А що може в, в своїх повноваженнях імператор? Тут дуже легко, це сторінка сто п'ятдесят два, там в тебе є схемка і в мене. Дивися, він скликає і сенат, він скликає народні збори, він обирає магістратів і ухвалює закони. Тобто, по суті, в нього теж йде необмежена влада. Історичний ланцюжок, будь ласка, склади за принципом. Перше в тебе йтиме принцепс і імперія. І потім від них підуть, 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 підуть теж ланцюжки. Тому що за часів Октавіана Августа з'являється нова, по суті, форма правління – це принципат, а титул Октавіана Августа називається принцепс.
Ну і ще ось така головоломочка невеличка. Напиши отак, будь ласка, словечко Октавіан. І знайди в пункті три ті слова, які стосуються Октавіана Августа, пов'язані з ним, і напиши, вони можуть починатися на цю першу літеру. А може оця літера, яка є в слові Октавіан, бути десь всередині чи в кінці навіть. Ну ось я знайшла титул «Імператор», і ти, я думаю, знайдеш багатенько ще чого. Ну і розквіт Римської імперії припадає на перше-друге століття, але вже нашої ери. З'явилося п'ять добрих імператорів, так їх назвали. Нерва, Траян, помилка в мене в третьому, Адріан не виправила, Антоній Пій і Марк Аврелій. Ну і буде тобі задачка така, я думаю, що математику добре знаєш. Запиши, будь ласка, дано імператор, будь-кого ти вибереш: Нерва, Траян, Адріан, Антоній чи Марк Аврелій. Вони є на сторінці сто п'ятдесят три. Доведи, що він справді був добрим, і доведення в тебе буде в форматі, там, я не знаю, двох-трьох речень, знайди чи в книжці, чи в інших яких джерелах, ну, дійсно, що, як, що той імператор, кого ти вибрав, він був дійсно добрий для людей і для своєї держави. Отже, те, що ми сказали з тобою, наприкінці першого століття до нашої ери Римська республіка переживала кризу. Август створює імперію, у якій вся влада належала імператору. І час розквіту імперії припадає на перше, друге століття, але вже нашої ери. Ось така коротенька історія Римської імперії. Що не зрозуміло, пишіть, телефонуйте. На все добре, бережіть себе.